А вам доводилося чути ось таке висловлювання: обіцянка – цяцянка, а дурневі радість? Звісно, чули. І знаєте, що лексичне значення переносне. І означає це щось пообіцяти людині, щоб та відчепилася. А до речі, а звідки ж походить слово цяцянка? І що воно може означати? Цяцянка – це цяця, це лялька, це іграшка. Або так ще можна називати молоду дівчину, жінку вродливу, або й навіть поважну особу. Це залежить від контексту, тобто від речення, в якому це слово вживається. А ще цяцянка – це прикраса, прикраса у дівчини, тобто якась дрібничка. Тож і виходить, що цяцянка – це дрібничка. Тож обіцянка – цяцянка, а дурневі радість. Ось таке цікаве висловлювання. Тож будьмо уважними і не вірмо, коли нам щось обіцяють. До побачення!